Вітаю на уроці музичного мистецтва. Світ мистецтва яскравий, різноманітний, захопливий. У шостому класі учні продовжать вчитися сприймати, відчувати, розуміти музику, співати. Діти дізнаються про різні музичні жанри – пісні і романси, кантати і ораторії, сонати та симфонії і так далі. Отож, бажаю, щоб музика завжди супроводжувала вас по життю, щоб її мелодії та ритми торкалися струн душі, знаходячи емоційний резонанс та допомагали зрозуміти себе і навколишній світ. А тема першого уроку – вокальні жанри, пісня і гімн. Мета розповіді – усвідомити, що таке музичний жанр, що ми знаємо про гімн, яка пісня стала сучасним народним гімном українців. Мистецтво супроводжує людину все життя. Усі твори мистецтва об'єднують за певною ознакою, наприклад, за темою або за змістом, за умовами виконання та сприймання, за формою написання. Таке об'єднання творів мистецтва називають жанром. Звернімося до словничка. Жанр – це рід творів мистецтва, їхній розподіл за певними особливостями, що виявляються у змісті та формі. Музичні жанри поділяються на великі групи – вокальні твори, інструментальні твори, вокально-інструментальні твори та музично-театральні. Наприклад, пісня, яку співають голосом, належить до вокальних жанрів,
Ніч яка, Господи, місячна зоряна, ясно, хоч голки збирай.
а танець, який грають на музичному інструменті, до інструментальних. Твори, в яких поєднуються спів та гра на музичних інструментах, належать до вокально-інструментальних жанрів. А вистави опери, балету, мюзиклу, оперети, які ми сприймаємо зі сцени театру, це музично-театральні жанри. Популярними є твори вокальних жанрів, зокрема пісня. Вона завжди змістовна, емоційна, лаконічна, написана в куплетній формі. Пісні супроводжують людину і в радості, і в смутку, вони підбадьорюють захисників країни, які вирушають у бій.
У дві тисячі двадцять другому році справжнім символом українського опору в боротьбі проти російської агресії стала пісня «Ой у лузі червона калина». Припускають, що вона написана тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і виконували її січові стрільці. У дві тисячі двадцять другому році її переспівав Андрій Хливнюк, соліст гурту «Бумбокс», змінивши у своєму виконанні мелодію та ритм другої частини куплету. Пізніше до такого зміненого виконання приєдналися інші українські та світові виконавці в концерті «Доброго вечора, ми з України». Пісня об'єднала людей з різних куточків України і світу, підняла їхній національний дух. Відтоді «Ой у лузі червона калина» стала справжнім народним гімном українців. Послухайте та виконайте варіант пісні, яку створили більше ста років тому композитор Степан Чарнецький та поет Григорій Трух.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці січовії з ворогами тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми Нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Одним із найдавніших вокальних жанрів є гімн. Звернімося до словничка. Гімн – жанр вокальної музики, хвалебний твір урочистого характеру. Перші гімни виникли в стародавньому Єгипті і виконували їх у храмах як молитовні піснеспіви. У стародавній Греції гімни виконувалися у супроводі кіфари і присвячувалися богам, героям, переможцям. За часів Київської Русі гімни складали на честь князів, у добу середньовіччя набули популярності релігійні гімни. Згодом гімни стали офіційними музичними символами країн. У сучасному світі існують і інші різновиди гімну, присвячені знаменним подіям, пам'ятним датам, видатним людям, військові гімни, спортивні, гімн школи чи класу. Свій гімн мають студенти всього світу. Відомий студентський гімн «Гаудеамус», що в перекладі з латинської означає «будемо радіти», був створений за часів перших європейських університетів. Він прославляє молодість і радісне життя студентів, ушановує академію і професорів. Сьогодні можна знайти переклад цього гімну різними мовами, зокрема й українською. У другій половині дев'ятнадцятого століття фольклорист і поет Павло Чубинський, який народився на хуторі поблизу міста Бориспіль Київської області, написав патріотичний вірш «Ще не вмерла України». Музику до поезії створив композитор зі Львівщини Михайло Вербицький, який мешкав і працював поблизу міста Перемишля на території України, що входила до складу Польщі. Патріотична пісня, опублікована тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, піднімала дух українців, які проживали на прикордонні. Вона стала державним гімном незалежної України.
Згинуть наші вороженьки.
Як роса на сонці.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу
Виконайте пісню «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Станем, браття, в бій кривавий, від Сяну до Дону, в ріднім краю панувати не дамо нікому. Чорне море ще всміхнеться, і Дніпро зрадіє, ще у нашій Україні доленька наспіє, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. А завзята щира праця свого ще докаже, вчиться волі в Україні піснь гучна розляже. За Карпати відіб'ється, згомонить степами, України слава стане поміж ворогами. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.